Про УНСО говорять багато поганого. Кажуть, що вони бандити. Але ніхто не цікавиться, що ці бандити втратили сім чоловік в боях в Абхазії, допомагаючи народу від геноциду. Три чоловіки лише за цей рік вбито в Україні антинародним режимом. Я вам скажу, як колишній офіцер десантних військ, я не бачив людей більш щирих, більш відвертих, більш душевно красивих, ніж ці організації. Я не бачив людей, які були б більш відкритими для народу. Я не бачив людей, яких можна поставити собі за спину і не боятися. Тут такі люди, що не здають. І що про нас не казали, що б на нас, який би бруд на нас не виливали, все це вода. Собаки гавкають, а караван іде. Завтра ми прийдемо до влади, і всіх наших ворогів сьогоднішніх ми пробачимо.
Збудована за строгим ієрархічним принципом. В організації підтримується жорстока дисципліна та порядок. Кожен чоловік знає свої функції і несе відповідальність за їх виконання. Порівняно малі втрати в бойових операціях пояснюються знанням справи, якою вони займаються, дисципліною та внутрішнім духом УНСО, які формуються у вишкольних таборах та всередині організації. УНСО – це велика родина людей, що прийшли в організацію з однією лише метою – щось змінити в цьому житті на краще, допомогти Україні стати справді незалежною державою. Всі ті, хто в УНСО, не хочуть бути фігурами в чужій шахматній грі. Вони є гравцями, які самі намагаються диктувати свою волю опонентам. І роблять це, роблячи першими крок, випереджаючи своїх опонентів на декілька ходів вперед. Саме тому всі спроби побороти УНСО залишаються марними. Сприймати УНСО лише як велику кількість бойовиків є помилковим. Формула успіху проста як день. Розумні зважені рішення керівництва, помножені на активну дію всіх структур з повною віддачею і дають той результат, що організація живе та зростає. Як відомо, добре відношення породжує в нормальних людей добрі звички, а добрі звички з часом стають добрими традиціями. Коли весь цей процес набуває навальної масовості, він переходить в статичну якість, і ці традиції набувають ознак народних. А народні традиції мають таку особливість, як самостійну здатність зростати та примножитись. І тому не дивно, що, набравши обертів, процес затвердження народних традицій, народжених провокативно активною діяльністю і безкомпромісною впевненістю в перемозі, справедливості членства УНА-УНСО, залишає наших опонентів без шансів на більш-менш значний успіх. Смішними виглядають потуги антинародного режиму виставити УНА-УНСО як незаконну та грубу силу. Адже всі прекрасно знають, що груба сила чатує на кожного в темній підворотні у вигляді шпани, а сатаністи від закону після всього вас же і залишають винуватими. Так, в цьому щось є.
Хто сказав, що народ темний? Хамиш, парниша? Народ знає, хто його любить. Народ знає, хто його захистить. Народ знає, що він любить. Ставлячи під контроль УНА локальні негаразди сьогодні, ви свідомо вже зараз впливаєте на той порядок, який необхідно буде навести в країні. Ми усвідомлюємо також, що так зване скасування акту реєстрації підштовхуватиме керівництво Української національної асамблеї до подання позову про відміну рішення Мін'юсту до суду, який, як свідчить досвід, ухвалить те рішення, яке йому підкаже вища влада. Режим встановлює поліцейську диктатуру з метою задавити спротив народу. Режим до неймовірних розмірів роздуває штати урядових чиновників Ем Ве Ес, Ес Бе У, прокуратури тощо. Чиновницький безпреділ досягнув найвищого розквіту. Придушуються всі, хто здатний вести боротьбу за інтереси тих чи інших соціальних груп. Вільні профспілки, незалежні економічні структури, Українська Національна Асамблея. Знаючи, що Українська Національна Асамблея ніколи не підкориться беззаконню й диктатурі, режим вважає її своїм основним ворогом. Борючись проти Української Національної Асамблеї, режим порушив усі свої недолугі закони. Вбивство активістів, побиття, незаконні арешти – цього вже недостатньо. На відкрите беззаконня пішла Генпрокуратура, вимагаючи розпустити Українську Національну Асамблею рішенням районного суду. Коли це не вийшло, реєстрацію УНА скасувало Міністерство юстиції, на що мало не більше прав, ніж скасувати посівну кампанію на полях. УНА не підкориться і не загине.